Проспала? Який вагон? Хто стріляв?
Та це тобі тридцатка стрельнула. <clears throat> Вечных 18. Тобі всегда 18, юность моя. Вікторія, поздравляю тебе з днем народження.
Так приємно починається день.
Ну, ти знаєш, що ти саме дороге, що в мене є. Ти мій брильянт. Поэтому я хочу.
Що за шум? Такий хлопок був, Петь, я думав, у тебе тромб одірвався. Братуха, знюхай! Сеструха, знюхай, Вік!
Дякую, Сус.
У вас просто дні народження поруч, 17-18, я...
Де поруч? У мене 3 квітня, у неї 17 грудня. А що ти приперся ще й без подарка?
Що це я без подарка?
Потому що я в тебе в руках його не бачу.
Побачиш! Я зараз за ним їду. От тоді побачиш, Вік, і ти побачиш, і потім ви разом побачите, і подивитесь на нього.
Іди отсюда, щоб я тебе не бачив.
Я, правда, сам ще його не бачив, ну зараз побачу.
Ну, стрибай до мене в ліжечко, от і подаруєш.
Оце мій друг Петя Бампер. Ідеальний, як стіна під покраску.
А це мій друг Сус. Сирий, як не застивша стяжка.
Пригоди бампера
Ісуса.
О! Привіт, пінгвіньонок!
Доброго ранку, Сергій.
Що так офіційно?
Ну, жили ми з тобою неофіційно, то може хоч зараз якийсь офіціоз буде. Чому прийшов?
Хотів спитати, а ти вже для Віки подаруночок купила?
Звісно, купила.
Отлично, разом і подаруємо.
Ой, Сергій, я ж тебе знаю не перший рік, поки я в коридорі шубу знімаю. Ти вже від себе мій подарунок подаруєш, ще й третю за любов встигаєш випити.
Та у мене просто зараз щось ідей нема. Куплю щось дороге, скаже, на що ти тратився. Куплю щось дешеве, скаже, що не міг щось нормальне купити.
Ти вже дорослий, сам розберешся. І забирай свій хлам. Не хочу, щоб він мені про тебе нагадував. Тримай.
Все ж таки про мене думаєш, да?
Ясна справа, думаю, щоб такого зробити, щоб тебе більше ніколи не бачити.
По-любому щось собі на пам'ять залишила, да? Який же це хлам, дивись! Віка зрадіє!
Гарна ідея подарувати їй те, що вона тобі 3 роки тому.
Да? О! Штопор!
А це тобі Петя подарував.
Ну Віка ж не знає, що мені Петя дарував.
Ну, подаруй їй щось гарне і блискуче. Дівчата таке люблять.
Да? Ладно, давай.
Що?
Гроші давай. Куплю щось блестяще, що дівчата люблять.
Зустрінемося вже на святкуванні. Я пішла збиратись.
Красься вже зараз. Може, до вечора намажешся.
О! Красиве, но не блестяще. Може, в фольгу замотать?
Цыпленок жареный, цыпленок вареный, цыпленок тоже хочет жить.
А що ти там вже пишеш?
А осечки набросал меню на сегодняшний праздничный стол. Я думаю, гостям понравится.
Що я й гостей позвав?
Конечно. Шефа, Яну Викторовну, Беатрис, маму твою.
Ага, всі знову прийдуть, сядуть, поїдять, понапиваються і все, день народження пройшов. Мені хотілося б чогось не такого, як завжди.
Викуся, ну що за настроение, як на поминках? На поминках люди і то веселіші иногда бувають, даже співають иногда. Все отлично. Я погнал за костюмами.
За якими ще костюмами?
Ага, поворот не туда. Когда всі гості разійдуться, у нас начнутся рольові ігри.
А це вже цікавенько, який в мене костюм.
Вік, ну, если я расскажу, це вже не буде сюрпризом, понимаешь? Поэтому думай сама, либо Покахонтас, либо Пикачу. Вот думай сама с этой. Я быстро.
Ну стій, собака, я ж дожену. Ти що твориш, урод? Я тебе ще струнами на олів'є поріжу.
Та я не смачний вообще.
Бабки в футляр положив і здриснув звідси.
Та це жарт, скрита камера. Оно, бач, знімає. Оно, оно.
Красти чуже – це поганий жарт. Все, не мішай работать.
Може, я теж зараз в цьому офісі працювати буду. О!
Доця, з днем народження! Фу, ледве цю сумку доперла. Фу.
Дякую, мама.
А де Петя?
За костюмами поїхав.
А це фантазер. Костюмірована. Вечеринка. Клас. Я таке люблю. Теж поучаствую.
Боюсь, для тебе там ролі не знайдеться.
Я Петю попрошу, він для мене щось небудь придумає. Так, а чого ти розсілась? Чого ти нічого не робиш? Давай.
Ма, взагалі-то я і роблю. Зараз додивлюсь рецепт салату, себе в порядок приведу і все зроблю. Взагалі-то я іменинниця. Ти щось мені привезла?
Зараз. Так. Таранька. Для Петі. Мед. Для Петі. Домашня тушоночка. Для Петі.
Так, сметанка. Де наша сметанка? Сметанка для Петрушки. Хе, Петрушка для Петрушки.
Мам, взагалі-то у мене день народження. У мене.
Доця, я пам'ятаю. Я ще шукаю твій подарунок. Ось. Це тобі. Дістань тільки насіння гарбуза, то для Петі.
Скажи чесно, я прийомна.
Люди добрі! Я вас не бачу, але бачу ваше майбутнє. Оракул Сус до ваших послуг. Мужчина, років 40, в шапці. Хочете побачити свою судьбу?
Так. І що в мене там?
Бачу, це не вся ваша одежа. Дома у вас іще є. Бачу, крани перекривати треба, бо затопите сусідів, будуть кричать: знов ви нас затопили, ми тільки ремонт зробили, хто за це платить буде.
А, слухай, а мені зарплату на роботі повисять?
Зараз дивлюсь. Бачу цифру 8.
8? То в мене зараз 12.
Я ж не додивився. Бачу ще цифру 1.
А стане 18.
Стане 81 тисяча.
80.
Тисяча.
Ого! <laughs> Слухай, тільки фігня в тому, що я ж ніде не працюю. Ти шарлатан!
А гроші? Я ж хоч щось вгадав.
Які гроші? Народ, не слухайте його! Це кидало! Він максимум, що може побачити світло в кінці тунеля. І то, якщо когось кине.
Та я все бачу. Точніше, я нічого не бачу, але я все бачу. Алло, Петь, а можеш підскочити до переходу на Житомирський? Ну треба так, ну Петь, ну будь ласка. Жду тебе.
Щось довго Петрушки нема. Погане передчуття.
Та скоро прийде твій Петічка побачитись.
Ану, набери його.
Він злиться, коли я його дьоргаю без причини. Хоч набере сама.
Ти що, сказилася? Ти хочеш, щоб він на мене злився?
А на мене, значить, можна.
Ой, що сталося? Серце мами не обманеш.
Ти йому не мама.
Зато він мені як син.
Сус, ти сейчас серйозно или що? Ти мене позвав, щоб вот это устроить екскурсію по местным катакомбам.
Та ні, Петь, ідея геніальна. Я буду пересказувати людям майбутнє, поняв? За гроші. Треба, щоб ти мені підіграв. Типа ти повірив, люди вистроїлись в чергу і накидали мені бабосиків.
Сус, ти вообще не похожий на того, хто предсказує будущее. Ти сейчас похожий на термінатора, який пришкандибав сюди із глибокого прошлого. Не може чоловік предсказувати будущее, який не бачить, що у нього під ногами. Ти вступив он, що?
Що мене? Петь, ну тобі що, важко чи що? Постоять послухати, що тебе чекають сірі будні з синіми плямами.
Сус, то не хочуть люди знати те, що вони проживають кожен день. Вони хочуть щось ярке в цій житті почути хоча б.
Я ж не для себе стараюсь, я для Віки, я хочу їй подарунок купити.
Так а чого ти не подарив їй то, що подарив в прошлом году? Нічого, їй так понравилось.
Я не хочу бути банальним і дарувати два рази одне й те саме. Ну не хочеш підігрувати, тоді просто дай мені 2700.
Ладно, давай, що будемо робити? Погадаєте?
Настрасус готовий розказати майбутнє. Гроші вперед. Так треба для правдоподібності. Бачу, вас звати Петро Бампер.
Да.
Бачу, у вас є дружина Вікторія. Да?
Да.
Бачу, друг у вас є найкращий. Він у вас талісман удачі. Бережіть його і не виганяйте. Вигоните, все, наступить чорна полоса. Реагуй якось, я вже не знаю, що казати.
Вот это пацан насипає, вообще все розказав. Розказав даже то, що я забув, і зараз вспомнив. Настоящий. Опана, Сус. Це, походу, хазяїни території. А у нас немає ліцензії.
Давай відкупимось.
Давай скажем, що ми в карти проіграли. Нам загадали таке желання дебільне.
Бідненька, но чиста. Прикольна попільничка.
Хто вам дозволив говорити? Це по-перше. А по-друге, хто вам дозволив працювати на моїй точці?
Які точки, які коми? Я в цих ваших знаках пунктуації взагалі не розбираюсь.
Пацани казали, що ви програли в карти таке бажання. Це правда?
Правда, правда.
Ви, бачу, парні азартні.
Есть малеха.
Тоді пропоную парі. Зіграємо на більярді. Якщо переможете, я вас відпущу. М?
Ну, я так понимаю, у нас выбора особо нема, да?
Ня.
Ну що ж, давайте поганяємо шари.
Гол!
Сушим весла. Если що, я можу дати пару уроків, записуй номер.
Переміг, базару нема. Але це ти виграв його. А тепер він має зіграти на тебе.
Дружище, та ну не успокойся, ти шо? Ну ти подивись на нього. Куда йому? Він же легший, чим кий. Даже если сейчас будем играть футбольними м'ячами, він все равно не попаде.
Петь, це нормально. Я в телефоні в більярдік грав, принцип знаю. Дай клюшку. Тупо фарт. Все під контролем. Тобі просто пощастило, що я жодного разу не вдарив.
Ведіть цього в підвал, переодягайте. Навчишся грати, приходь. Вдариш. Відіграєш друга.
Петь, я за тобою повернусь! Обов'язково! Чекай мене тут.
Мам, ну заспокойся вже. Все з ним нормально. О, от і вони.
Вік, давай 1000 гривень.
Не зрозуміла?
Що не зрозуміло? 1000 гривень давай.
А Петя де?
Я його в більярд програв. Але ви не переживайте, я піду на курси більярдістів і відіграю його. Я не покладу на Петю кій. Що ви дивитесь? Гроші давайте! І вікна позакривайте, лузи простудите. Та давайте вже. Спокійно, Петь. Я магістр більярда. На курсах мене всі класиком називали. Зараз я розкатаю цю вискочку. Ну що, готовий?
Я в подземку на роботу.
Петь, та я відіграюсь!
Іди давай, вчись.
Через півроку, тут же.
Поможіть, хто може, в хаті бурі пройшли. Мене у привіт.
Петечка, я кулончик той продала, що ти мені подарив. Все продала, залишилась тільки коронка.
Такі коронки не знімай, не спіши. Мене обіцяють пересадити на Хрещатик, там, кажуть, два рази більше кидають. І може тоді я себе викуплю, зайчик.
Сус тренується кожного дня, каже, що скоро відіграє. А, кстати, однокласників твоїх бачила, вони групу на Фейсбуці створили і гроші збирають, скоро принесуть.
Дякую вам, зайчик, і дякую. Я б тебе обняв, но от мене воняє.
О, картоночку принесла, щоб ти собі нічого не простудив, от підклади під попу. Я ще надіюсь на маленький бамперят.
Спасибо тобі велике, я нею укриватися буду, і мені так буде хорошо і тепло від тебе, від твоїх вообще все.
Сус, таке казати нельзя, дома переживають.
Петь, Віка з мамою. Та вони вже вино п'ють і радіють, як їм вам весело.
У чому він був одягнений?
В красивом сірому пальто, яке я йому подарувала, з Турції привезла. Дуже качественне. Можу і вам таке купити, заказати. По скидці.
Можна по суті? Може, у нього тату якісь були, або якісь шрами.
Да-да-да-да-да. Родинка у нього була, як у Роберта Де Ніро, тільки на носі.
А фото у вас є?
Ну да. Ось. Ось йому 6 років. <laughs> А ось йому й 8. <laughs> А ось, дивись, який красень. Не зять, а мечта. Ладно, ладно. Ось такий він.
Мама, а участковий тут нащо?
Ну що, Петю знайти?
Мам, його немає пару годин. Повернеться твій Петя.
Ви ж казали, що його тижня немає.
А це щоб ви скоріше знайшли.
Я на вас штраф випишу. За хибний виклик і за недостовірні показання. Дівчатки, спочатку розберіться, потім поліцію викликайте.
Спецназ визивайте, а не поліцію!
Мама!
Ну раз так, давай скажемо, що ми артисти, гастрольори.
Глаза і губи пожар, і я милуюсь тобою, не помічаєш мене, но я не з тих, хто без бою, устраюю безпредел і передернув затвор. Твій третій з плюсом розмір, мій підписав приговор. Ту-ту-ту.
Ти каченятко!
Ту-ту-ту.
А це мій біцепс!
Ту-ду-ду.
Ти мандаринка!
Ту-ду-ду.
Потрогай широчайшу!
І я пливу брасом, і я пливу брасом із-за такого, як він.
Піда-да-дам! Бедненько, но чисто. Прикольна попільничка.
Ну що, артисти, що з вами робити?
На більярді ми вообще не граємо. От не вміємо і все.
Співати вмієте?
Деньги в руки, будут звуки.
Ви взагалі мені цілий день на точці обірвали. Це ви мені гроші винні. Є варіант, як отрубити. Поспіваєте для мого Гоші. Ну що, порадуйте мого Гошеньку. Тільки не голосно. У нього дуже чуттєві вуха.
Петь, що для попугая співать?
А що? Попугай тоже птица.
Ну давай.
Давай. Глаза і губи пожар, і я милуюсь тобою, не помічаєш мене, але не з тих, хто без бою, устраюю безпреділ і передьорнув затвор. Твій третій з плюсом розмір, мій підписав приговор.
У-у-у! Ти попугайчик! У-у-у. А це мій біцепс! У-у-у. Ти попугайчик! У-у-у.
Чого ж він що, здох? Неужели у мене такий ужасний голос, що даже попугаї дохнуть?
Та ні. Просто слова пісні дуже красиві, і в нього розрив серця від щастя стався.
Може, ти просто його своїм біцепсом напугав, і він вирішив на себе наложити крила?
Чим тут пугай?
Ну що затихли? Ви що з Гошею зробили? Він стоїть, як Житомирська область. Я ж казав, не голосно! Миша, Гриша! Вийдіть їх в підвал.
О, стемніло.
А у мене світає.
Ну а що ми тоді їм скажемо?
Блін, ще й связі немає. Дома, наверное, точно вся валерьянка закончилась.
Міністерство оборони? Хто у вас відповідає за НЛО? Да. Вони вкрали мого зятя. Як на кращу людину серед людей. А хто, по-вашому, його вкрав, а? Та його вже третій час дома немає. Алло! Алло! Трубку кинули. Ну не козли.
Ма, а що за любов така тьощі до зятя, а?
Не говори гадості. Ніяка я йому не теща. Я мама.
Ладно, будем импровизировать. Ребята, пацаны, вы не так все поняли.
Бедненько, но чисто. Прикольна попільничка.
Хто такі гастрольори?
Значит так, на бильярде вообще не играем, тупо не умеем. Для Гоши тоже співать не можем.
Парні, а наступного разу бити легше, то з одного удару дурочком зробили. Що в пакеті? Так, давай. Це що за фігня?
Така фігня.
В дом мента притащили?
Шеф, ми ж не знали.
Вибачте, що ми той. Ну, ми просто ж вас прийняли не за тих. Як ми можемо залагодити це?
Не-не-не-не-не. Все, ми пішли.
Обращайтесь, якщо потрібні будуть артисти на День поліції. У нас по підземках такі таланти працюють.
У нас своїх хватає. Ще раз.
Угу. Угу.
Ух ти! Обои! Нічого себе! Хорошо живете. Извините.
Петя, ти бачив його очі, коли він форму поліцейського побачив? А де ти її взяв? Зняв з когось. Це що, зараз по городу бігає поліцейський в трусах?
Сус, це для рольових ігор. Сьогодні должно быть було задержание суперопасной воровки Вікторії Шконки.
А все-таки хорошо, що нас загребли. Я отого бандюги золоту попільничку спер. Вікі подаруночок буде.
Сус, ти що, кончений?
А точно, вона ж не палить. Ну буде тарілка для фрізбі.
Петя, Сус, що з вами сталося вже? Петечка, я так переживала.
Мамуля, все отлично, не переживайте. Віка, довго объяснять. Подожди секундочку. Сус! Подожди!
І що ж їй подарувати, а? Кращий подарунок – це книга. Іван Нечуй Левицький, Микола Джеря. Вікторію від... А. Їй це вже дарували. Доведеться йти шукати.
Не надо никуда йти. Стой тут. Вообще стой на месте, вообще замри. Никуда не йдеш.
Мамуля, не хвилюйся, я повернуся не пізно.
Сус, я знаю, що те для Віки немає подарка.
Звідки? У вас що, в стелі дирка? Я так і знав, ви стежите за мною.
Сус, у тебе ні для кого в цій житті немає подарка, навіть для себе.
І що?
І нічого, я купив Вікторії подарок. Кулончик і цепочка. Ти подариш кулончик, я подарю цепочку.
Ага. Вирішив впарити мені втридорога, щоб відбити свято, знає ці приколи.
Нет, нічого я не буду відбивати. На, просто я хочу, щоб цей день був спокійний, пройшов. На.
Так а що може статися?
Ти Сус, все що угодно може случиться.
Точно, просто подарувати і все.
Просто подарить і все. І ще одне, на будущее. Обходь десятой дорогой любі подземні переходи. Пользуйся наземними.
Та навіть якщо буде 8 полос, я перебіжу і перескочу той заборчик. Я все придумав, Петь. Ти дариш в коробочці, а я покладу в рот, поняв? І так от, га, і вона бере, поняв?
Хорошо. Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday to... Петь, я ковтнув його.